Всіх вітаю! Сьогодні буде дуже цікаве відео. Сьогодні ми виїжджаємо підкормлювати, підживлювати по листу сонях. Фух, так як може бачили по картинці, покажу поле, навіть не одне, а три поля соняха, який чуть не сплив, який заріс бур'яном страшне. Буде цікаво. Так, у нас вечір, сідає сонечко, тому зараз швиденько повну машину загрузили. Покажу, що як будемо робити, чим будемо лікувати наш соняшник цього року. Але поки хлопці їдуть за водою, до поля їдуть, я швиденько об'їду ті поля, які цікавлять. Обов'язково зараз заїхав на поле, де ми рихлили і орали. Тут була посійний соняшник, пів поля зораного, пів зрихленого. Соняшник під Гранстар, під експрес-технологію. Вносилось 50 грамів Гранстару. Так, по бур'янам дуже цікаво. Почнемо зразу з краю і підемо на межу. Так, перші бур'яни, навіть ось по краю вже ті позасихали, але полізло все заново. Вологи дуже багато, Гранстар не тримає це все діло. Тому сонях високий вже. Має так першу пару, другу, третю, четверту, п'яту, шоста пара вже. Такі вже до коліна майже доходить. Тому край трошки менше, вже поліз знову бур'яну, вологи багато. Кірка, да, тріщини вже погано це діло. Треба це все швиденько прогортати на швидкості міжрядним культиватором. Це все будемо робити. Пішліть подивимося, як розвивається сам сонях по рихленню і по глибоко по оранці. Бачите, який дощ був. Поле рівне, але вода текла. Да, навіть по рівному полю текла вода. Так. По глибокорихленню пішла друга волна бур'янів з амброзії, мишияки. Але хто дивився попереднє відео, там поле було повністю вкрите бур'янами. Від тих бур'янів нічого не залишилось. Ну, на вид, що оранка, що рихлення, плюс-мінус сонях розвивається однаково. Плюсів поки що від рихлення я не бачу на самом деле.
Пройдемось, подивимось. Так, він весь заростає рихлення. Вологи багато, бур'яни лізуть. Тим паче ти їх не припахуєш, нікуди вони не діваються, все зверху. Тому треба по рихленню, мабуть, садити під Євролайтінг Плюс, щоб був якийсь почвенний ефект. Хоча по оранці також починають вилазити, але не в такій кількості. Оранка була також глибоченька. Оранка тут була на 30 сантиметрів, навіть більше 32, а рихлення на 45. Так ось виглядає. В принципі, гарний широколисний соняшник. Нема хвороб, взагалі нічого не бачу. По рихленню, по оранці поки хвороб не бачу. По дисковці є. Зараз доїдемо, покажу. Як будемо вже бризкати, буду показувати, що будемо лікувати. Багато таких пропусків. В попередньому відео, хто дивився, лазили, дивилися, соняшник там був, він просто не взійшов. Або взійшов маленький, і його ми 50 грамами гранстару тупо всмалили. Красота, їдемо далі. Так, не стану їхати на саме дальнє поле, трошки ближче. Пшениця твердих сортів. О, вона рідка вийшла, хоч сіяли, все одно ми сіяли 90, ні, трошки менше, 85-90 штук на метр. Класично ми сіємо 90-95, 90-100, ну типу від 90 до 100 штук на метр. А твердих трохи менше норма. Але теж непогано. Отак виглядає пшениця твердих сортів. Вона така остиста, коситься дуже важко. Колос крупний, не зерно крупне. І коситься в саму останню чергу. Тобто ти збираєш горох, збираєш озиму пшеницю, збираєш ячмінь, і після ячменя аж десь уже в августі заїжджаєш косити твердих сортів. Ріденька вийшла, але вона і не сипа урожай багато. В неї від 20 це вже норма рахується, оскільки ціна її вища. Подивимося, що покаже комбайн, але плюс-мінус колоски дуже гарні, мені подобається, краще, ніж в тому році навіть. Вона в тому році розкустилася сильніше, мабуть, їй не вистачило живлення. А в цьому році підживили більше, густоти нема. Трошки один дьорним. Да, в неї, бачите, тільки вона одна, нема кущення зовсім. Ой, не хочу фокусуватися. Ну, а тепер попрямуємо на поле експериментів. Оце не робіть в своїх хазяйствах експерименти, вони нікому не треба. Виходить у вас вирощувати, все йде стабільно, нікого не слухайте і ну його подалі. Це все, ці всі експерименти, тому що вони собі дорожче. Ми уграли тупо Получається, 8 гектарів фацелії садили, тупо вграли повністю поле. Там уже 2 роки пшениця погана, і бур'яни ніяк вивести. Треба, мабуть, тільки орати. І тоді щось може вийде, заорати. Те, этот. Земля класна, як сидерати, воно землю розрихлює, там хвата поживних речовин, все, але поборотися з тими бур'янами, що там розводяться, це ужас. Фацелію треба виїжджати сіяти дуже-дуже рано. Я спочатку вставлю вставочку, це я вчора днем туди їздив, дивився, що там спрацював ой, експрес чи не спрацював. А сьогодні ми день відпочивали, а батька відправляв мужик, <laughs> дід полов. Подивимося, що там зараз вийшло. І вже після, ну, вставки буде вже сьогоднішній обзор. Да, це, хлопці, таке у нас поле є. Розвели бур'яни, но тут розвели чим бур'яни? Розвели фацелію, сідали, пробували использовать, садить, короче, як сидерат. А він розсипався, розвів тільки бур'яни. Но 50 грамів гранстару, сонях вроде живий, все хорошо. Такий пізній посів був. Бачите, тут, звісно, йому поганенько, але зараз 50 грамів працюють. Запрягаємо культиватора, роздвигаємо лапки на маленькій скорості, продираємо, і все буде гуд. Покажу, що. Ну, семечка б сплила, якщо б не этот, семка б заплила. Не було б нічого. А так п'ятаки прям дуже великі. Хоча далі як краще пішла. Менше бур'янів. Ось тут уже рядочків крупніша пішла вона. Так що спасаємо ситуацію, щось буде. Так, ну як же не показати горох? Це така, що, скажімо, зайнятий наш пар. В цьому році прям радує. Такий горох вирос, він оцвівся. Ми якраз, ну так, плюс-мінус завчасно внесли інсектицид. Він височенький росте. Ну, не хотілося б вище, але у нас в нашому регіоні він не дуже росте. Сантиметрів 35. І має по 3, по 4, по 5 бобіків. Так, ну це з краю. Зараз підемо всередину. Тут від дороги. О, тут вище, тут вже по коліна пішов. О, добре, добре, по коліна. Горох якраз трохи вище коліна.
Має декілька ярусів. Ну, не скажу, що багато стрючків. По 3-4 стрючка всього. Такі гарненькі, їсти не буду. Тому що був випадок у нас, ми, звичайно, вносили там декілька проходів інсектицид такий дешевий. А це вирішили вже хорошим. То ми колись таким бризкали, поїхали через 10 днів, поїли і бігали на туалет дуже довго. Горох височенький, так що буде толк. Якісь 20 центнерів насипе, 25. Ось вже відроблений пар, грубо говоря. І в тебе на осінь горох збирається раненько, ти його двічі або більше подискуєш, і в тебе буде готовий пар, по якому ти завчасно посієш пшеницю, яка гарно розкуститься і не буде ніяких проблем за нею. Тому як, я не знаю, хто як, ми не рахуємо там прибуток за рік, ми вираховуємо за мінімум за 4 роки. За 4 роки це прибуток. В сільському господарстві за рік рахувати не можна, тому що у тебе рік може бути врожай гарний, ти тут клас, потім другий не врожай, і що ти ж все одно те саме все вкидуєш назад. Так, добре, їдемо оприскувати. Так, ну ми під'їжджаємо до того поля, що вставляв, що сонях спливав. Ну, вже красота, вже сонях видно. Зараз підійдемо ближче. Так, ну що, з краю взагалі печально. Але йдемо далі, дивимося, що. Ой, господі, оце експерименти, оце фацелія. Містам взагалі нічого не буде, буде, мабуть, чи приїхати, може, кусок задіскувати. Відправив це батько в місті з дідом пололи, вони подлаштували, прям красиво підгорнули сонях на швидкості. Де був мелкий, хрен з ним. Де крупніше повилазе. Оце позагортало. Але далі пішло краще і краще. Отут кусок і фацелії був кращий. Волога ще є, все сьогодні пололи, воно ще є тут. Вроді щось буде. Дойдемо зараз. Да, далі краще і краще пішов. Тобто немає ніяких питань. Спасли це поле. Поле заростало страшне. Коли приїжджали вносити гербіцид, рядків не було видно зовсім. Тому такі ось діла.
Не експериментуйте. Експериментами хай займаються великі холдинги або якісь YouTube канали, які на це заточені, які від цього заробляють гроші. А на своїх землях не треба ну, експериментувати. Це дуже, ну, дуже погано. Ми виділяємо на експерименти там, ну, до 10 гектарів на рік, не більше. І то там це таке, там соя, ну це ж фацелія. Хочемо ще на наступний рік коріандр спробувати. Ну тільки я не знаю, <laughs> треба його пробувати чи ні. Його треба дуже рано посіяти. А його чуть ли не як по мерзлоталому ти кормиш пшеницю, його вже виїжджають сіють. Тому більш треба поспілкуватися. Може, хто що знає по коріандру, підскажіть, хто його вирощує не один-два роки, а так, що займається прям конкретно. Бо культура дуже цікава, як предшественник теж дуже гарний. Так, ну що, у нас 9 вечора, без 15 9, 27 градусів. Заправляємося і погнали. Так, ну першу заправку не знімав, в принципі, нічого цікавого змішку. Трошки колоти стоїть. Що ми будемо робити сьогодні по соняшнику? Ми вносимо плантатор, <clears throat> комплексне мінеральне добриво, плюс там амінокислоти є, фітогормони, вітаміни, тобто більше ніж достатньо, щоб соняшник не входив в стрес або витягнути його за стресу. Вносимо 17% бор. Зараз ще покажу прикол. Та плюс на перший соняшник, що сіяли, пішла, хвороби пішли. Також зараз полізу по полю, покажу. Вносимо Артіс Плюс в нормі 0,6, самий мінімальний, тобто на сонях. Від тих хвороб, що є. Ще якась хвороба є, непонятно що, але я так розумію, це, мабуть, уплотнена почва. Уплотнений ґрунт дуже. Що хотів показати. Такого бору не було багато. Хоча компанія Кісон з малими підприємствами по мікродобривам не працює. У них партії повинні бути хоча б тонна. Або кооперуватися, ну, типа як треба толпою брати. Плантатора взяли тонну, а бора залишилось у нас того року ще такого 100 кілограмів. Тому взяли в цьому році від Еридона Росалі бор. Але тут прикол, ну, дивіться, ціна на них однакова. Тут іде бору 11% розчиненого вже в воді. А тут іде концентрат 17%, тобто ти сам робиш ту норму. І коли цього бору можна на сонях дати, там, даже, ну, якщо ти рано виїжджаєш бризкати, то треба за два давати по кілограму. <clears throat> Як ми зараз виїжджаємо бризкати вже сонях високий, ми даємо по кілограму. 1,5 кілограма плантатора.
Отак ось сонях. 1,5 кілограма плантатора даємо. Та даємо кілограм бору їхнього. Результат шикарний. А так як виходить, що тут концентрація менша бору, то його вже не даш. Так, а де ж написано? А, ось трошки вище. Сонях, типа літра 2. Тобто його вже треба давати полтора мінімум. Тобто він виходить дорожче. І всі бори, які на ринку, ну і в принципі всі, які добрива розчинні, вони виходять дорожче. Наступний рік будемо вести переговори, щоб повністю перейти на кісон. Отакі ось справи. Зараз підемо глянемо, що там бризкать будуть. Що по хворобам? Бачите, мені казали кліщ. Вона трошки менша, але у листках на всьому є, я так розумію, альстеріоз, або як то так називається. Блін, точно зараз ставлю. І деякий пригнічений соняшник, тому це зараз лікуємо. Так, соняшник дуже гарний. Посів 23 квітня, оприскували десь 20 травня, Євролайтинг вносили. І ось декілька днів назад пропололи. Тобто сонях вже прям дуже чудовий. Ну що, він запускається. Повище задираємо, вітру нема, форсунки інжекторні. Отак, огонь. Покрив листка, так, даже так, покрив соняшника 100% буде. Проводив я консультацію трохи. А це, як кажуть, якийсь різновид нової, типа несправжньої боронистої роси. Ух, коротше, щось бред. Болячки по соняшнику будуть. Завжди треба бризкати. А ще й год такий дуже вологий. Бризкаємо без країв. Нема сенсу, це підживлення. Інсектицида там нема. Так, трошки треба, мабуть, вище задрати. А, ні, нормально, там просто бугор.
Фух, такі справи. Так, як би вам показати. Так ось кропи листочки всі гарненько накрива. На нижні навіть попада дуже добре. 150 літрів води. Листки повністю мокрі. Красота. І це на краю він скидав швидкість вже трохи. Тобто в рядку не буду лізти, бо мокро. І все-таки мікроелементи теж це не дуже гарно, як буде попадати на шкіру. А я ще й в шортах. Комари сьогодні з'їдять. О, тут вообще красота видно. І правда, смарагдове небо. Красота. Сьогодні красота, повна луна. Так, що б ще такого цікавого сказати? Зараз ще повставляю декілька відео просто з оприскуванням. Ну, це так чисто. Як трактор працює по високому соняху. <clears throat> В принципі, у нас виходить 6-8 пар. 6, 7, 8 пар справжніх листків вже великих, якраз формується корзинка. Тому треба завчасно зараз полікувати, підживити. І все. Далі тільки вже він прополотий, побризканий. Далі тільки жнива. Фух, тому підписуйтесь на канал, кому цікаво. Ну і все, в принципі. Всім мирного неба, гарних врожаїв. Слава Україні!